Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Ford Transit Custom дев'ятнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто сорок чотири тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто п'ять кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, L E D фари з автоматичним дальнім світлом. Літня гума в гарному стані, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, активний круїз-контроль, утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, система Start-Stop, екран Bluetooth, U S B A U X, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла. Оздоблення салону тканиною три місця. Також є допомога під час паркування, парктронік передній і задній і задня камера. Багажний відсік в дуже гарному стані. Також є рейлінги, є фаркоп і ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, котрі відкриваються повністю і можна під'їхати впритул. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. По автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного ременя генератора, датчика тиску оливи і провели ремонт генератора заміною комплектуючих. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Ціна двадцять дев'ятсот. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.